Дякуємо, пастор. Брати і сестри, ми вже безпосередньо підійшли до того, щоб мати служіння причастя тіла і крові Господні. Я хотів би зачитати буквально один вірш і деякі думки висказати відносно цього тексту. Друге післання апостола до Тимофія, апостола Павла до Тимофія. Другий розділ, я буду читати один вірш. Тут сказано так. «Пам'ятай Ісуса Христа від сімені Давидового, воскреслого з мертвих, згідно з моїм благовістям, за яке я страждаю аж до кайданів, ніби злодій, але Слово Боже не закувати. Пам'ятай Ісуса Христа від сімені Давидового». Якщо ви читаєте другий розділ, і взагалі післання апостола до Тимофія, це пастирське післання, кажуть дослідники. Більше того, ми знаходимо, що це може бути, що були останні тексти, які написав апостол Павло. І ви знаєте, що апостол Павло, будучи людиною, який посвятив своє життя дуже і дуже серйозному служінню, історики так кажуть, ми якісь речі можемо бачити в текстах Нового Заповіту. Ця людина має особливе значення і особливе місце в доморядництві Божому. Він написав половину текстів Нового Заповіту. І коли він пише ці останні свої тексти, тут багато дуже є пророчих слів. Знаєте, що таке пророче слово в устах людини, яка усвідомлює, що вона покидає цю землю? Це щось особливе. Ви знаєте, всі люди на цій землі, які приходять, в свій час вони уходять, помирають, але не всі люди перед своїм відходом можуть сказати пророче слово. Якісь особливі речі, які залишаться в пам'яті тих, які їх оточували. Але тут ми маємо іменно такий випадок. Апостол дуже багато пророчих слів каже своєму співробітнику Тимофії. Контекст другого розділу е, каже нам про те, що ці слова фактично були сказані е, як заклик бути мужнім перед лицем страждань. Він фактично каже Тимофієві, що Тимофій, ти повинен залишити всяку думку, що твоє служіння, твоє християнство буде таке гладеньке, легеньке, простеньке, рівненьке і так далі, і так далі. Ти забудь про ці речі. Тебе чекають дуже серйозні виклики в служінні.
І я сьогодні хотів би просто сказати, друзі дорогі, треба так розуміти християнство. Навіть а, в тих обставинах, що ми живемо в самій великій могутній країні світу, Сполучених Штатах Америки. Але не треба собі будувати ілюзій про те, що наше християнство може бути таким, знаєте, простеньким і легеньким. Апостол звертає увагу до Тимофія і каже, послухай, Тимофій, тобі треба десь глибоко у своєму серці налаштувати себе, що тебе чекає непроста дорога служіння і слідування за Христом. І в контексті тих слів, знаєте, які він тут сказав, цього заклику, який, який ми читали, і, знаєте, кажуть люди, що те, що дається легко, недорого коштує. Або те, що дорого коштує, ніколи не дається легко. Спасіння дуже дорого коштує, брати і сестри. Ми так дуже популярно сьогодні кажемо, що спасіння – це даремно, це даром Господь дав. Друзі мої, даром, але для Господа це коштувало дуже високу ціну. За цю ціну заплати, заплачено було життям Сина Божого Ісуса Христа. В особистості другої особи, особи Трійці Бог пережив смерть людини, безгрішної людини, яка взяла гріхи на себе і померла безгрішна і чиста за грішних і грязних. І він помер як останній грішник. Бог пережив смерть людини в собі. Брати мої сестри, це дуже важливо нам пам'ятати. І апостол тут дає нам декілька прикладів воїна, як він має себе налаштовувати, щоб виконати свою місію. Він згадує тут про атлета, який займається спортом, і він бореться за високі досягнення. Він тут згадує землероба, який трудиться, вкладає себе і з терпінням чекає. Брати і сестри, і він каже Тимофію, пам'ятай Ісуса Христа. Пам'ятай Ісуса Христа. Людська пам'ять, брати і сестри, ненадійна. Хтось каже, що євреї дуже люблять писати надгробні ті написи, таку фразу. Скоро пам'ять про мене зникне. Отак пишуть деякі люди на надгробному пам'ятнику своє. Скоро пам'ять про мене зникне.
Так стається, брати мої сестри, що люди забувають. У людей є така властивість забувати важливі речі. Я сьогодні хочу, брати і сестри, в контексті нашого служіння нагадати це слово «пам'ятай Ісуса Христа». Християни забувають Христа. Християни, здавалося, вони мають пам'ятати Христа, а вони забувають Христа. Він наказує Тимофію, тут стоїть такий, таке повеління, такий імператив. Пам'ятай! Тимофій, пам'ятай! Пам'ятай, не забувай Ісуса Христа, навіть коли будеш проходити через важкі сторінки свого життя. Пам'ятай. Ви знаєте, як буває з людьми? Люди деколи, переходячи дуже тяжкі якісь сторінки свого життя, вони настільки зосереджують увагу на свої обставини, може на свою хворобу, може на те, що у них не, не стільки грошей, скільки у другого брата, може не така робота, може не таке майбутнє він бачить. І знаєте, що люди дуже сильно зосереджують свою увагу на собі. Вони все, що вони думають, вони думають кром себе, які вони, і, і що для них, і як для них, і як, і як це буде з ними. А він каже, навіть в самих важких обставинах не забувай Ісуса. Не забувай Ісуса Христа. Фактично, восьмий вірш ми маємо, це не просто заклик, наказ Тимофію. Це фактично апостол в цьому вірші виражає всю сутність Євангелії. Вся сутність Євангелії тут виражена в цьому акуратному, дуже концентровано відносно змісту вірші. Христос – це є серцевина Євангелія. Брати мої сестри, Христос – це серцевина Євангелія, це зміст і ціль нашого життя. Христос. Брати і сестри, дуже важливо нам звернути увагу на те, як Христос, як апостол Павло підкреслює, він каже, пам'ятай Ісуса згідно моїм благовістям. Не якогось Ісуса, про якого кажуть професора в університеті, про якого собі міркують філософи, про якого собі придумали навіть християни в церкві. Пам'ятай Ісуса того, якого я тобі благовіствую. Пам'ятай Ісуса біблійного, не придуманого Ісуса, а біблійного Христа. Пам'ятайте біблійного Христа. А який біблійний Христос? Що важливо нам завжди пам'ятати?
З одного боку, апостол каже, що він від сімені Давидового. Він нащадок Давидів. Тобто він є насіння Давида або стовідсоткова людина на цій землі. Ісус Христос сто відсотків Бог і сто відсотків людина. І він каже, він є нащадок Давида. І як Давид людина, так і його нащадок людина. І тут він підкреслює цю думку, що Ісус, той, якого благовіствує Павло, він є стовідсоткова людина. Але з другого боку, цей же Ісус, якого має пам'ятати Тимофій, цей Ісус, Він воскрес із мертвих. Що це означає? Це означає, що Він помер. Якщо би не помер, то навіщо воскресати із мертвих? Він спочатку помер. Друзі мої, Він спочатку добровільно війшов в смерть. Безгрішний, над яким не було ніякої причини для смерті в нього. Але він помирає, добровільно вирішує війти в смерть, в глибини смерті, туди, в ту темноту, у ту преісподню війти. І він туди війшов, кристально чиста людина, війшов в смерть. І своїм воскресінням, апостол в другому, в другому місці Писання, перший розділ Римлян, третій, четвертий вірш каже, що це, це Ісус відкрився Сином Божим, коли воскрес із мертвих. Тобто, стало зрозуміло, стало ясно, що в воскресінні із мертвих в'явився, відкрився не якась людина, а цей, хто воскрес із мертвих, є істинний Син Божий або істинний Бог. Слава йому! Брати і сестри, ось такого Ісуса, каже Павло, пам'ятай. Пам'ятай того Ісуса, який став людиною для того, щоб померти як людина за наші гріхи. І пам'ятай того Ісуса, який в собі пережив смерть людини як друга особа Трійці. Пам'ятай того Ісуса, що Він в воскресінні з мертвих відкрився. Став я, стало ясним, що Ісус є істинний Бог, Син Божий. Оцього Ісуса проповідуй, цього Ісуса пам'ятай. Брати і сестри, сьогодні Євхаристія, служіння причастя тіла і крові Господньої. Євхаристія – це, брати і сестри, великий набат посеред церкви. Пам'ятай Ісуса. Пам'ятай Ісуса. Не забувай Ісуса. Не забувай Христа Ісуса, Бога-чоловіка. Не забувай Ісуса, людину, кристально чисту людину. Не забувай Ісуса, Бога, який прийшов на цю землю, щоб вирішити проблему гріха людини. Брати і сестри, оцього Ісуса треба пам'ятати.
Я хотів би разом з вами зараз помолитися коротенько. Брати і сестри, я хотів би, щоб кожен із нас зараз сказав своїми устами: Господи Ісусе, прости мене за те, що я забував Тебе. Прости мене, що я так надто багато уваги приділяв собі самому. Так багато я трачу ресурсів на себе самого. Так багато я воюю за себе самого. Я так хочу, щоб я був впереді, я, мене бачили всі. Я так в себе багато вкладаю. Я хотів би, щоб сьогодні ми покаялися за це і сказали: Господи Ісусе, прости мене. І дай нам благодаті ніколи не забувати Ісуса. Того Ісуса, якого проповідує Павло, а не якісь інші люди. Не гностики, не єретики якісь, а Павло, що проповідує Ісуса. Отого Ісуса. Я хочу вам, дорогі мої, сказати тим, хто прийняв водне хрещення. Пам'ятайте Ісуса. Це одне, що я хочу вам сказати, пам'ятайте Ісуса. Ви можете все забути в своєму житті, але Ісуса ніколи не забудьте. Бо Він залишив славу небес, щоб прийти і знайти тебе, війти в твоє життя і дати тобі нове життя. Пам'ятай цього Ісуса. Ніколи не забувай цього Ісуса. Навіть тоді, коли тобі буде дуже добре на цій землі, не забувай Ісуса. Коли тобі буде дуже погано на цій землі, не забувай Ісуса. В самому великому, високому польоті не забувай Ісуса, бо Він вище був. Він був там у вічності і залишив ту вічність і прийшов на землю. Не забувай цього Ісуса. Не забувай, коли, тобі, коли від тебе відвернуться всі люди на цій землі, коли тебе ніхто не зрозуміє на цій землі, коли ти будеш проходити долину смертної тіні, не забувай Ісуса. Віруючі люди в самих глибоких стражданнях, вони знаходять особливий зміст. І цей зміст дає віра в Ісуса. Віра в Ісуса. Пам'ятай Ісуса. Ісус, Він створює весь зміст нашого життя і всю ціль нашого життя. Брати і сестри, давайте не забувати Ісуса. Мені недавно, буквально два дні назад, позвонив один служитель з американської і емігрантської церкви. Він каже: слухай, в нашій церкві дуже рідко проповідують про Христа. В нашій церкві я спостерігаю, що люди просто проповідують про лицемірство, проповідують. Лицемірство – це погано. Але він може говорити про якісь інші гріхи, а Христа навіть близько не згадати. Брати і сестри, Ісуса треба не забувати. І знаєте, сьогодні в це причастя, в цей день хрещення, коли прийняли наші дорогі друзі хрещення, я хочу сказати собі і всім нам. Хочу сказати своїй дружині, хочу сказати своїм дітям і хочу сказати всій церкві, Today's Church, молодшим і старшим, пам'ятайте Господа Ісуса.
Не якогось, а того, якого проповідував Павло. Отого Ісуса. Ніколи не забувайте. І Бог буде благословляти вас і давати особливі бачення, особливі горизонти віри. Підніме на висоти, і ми побачимо іншими очима всі ті речі, які відбуваються з нами, навколо нас. І нехай Господь нас в цьому благословить. Давайте коротко встанемо до молитви. Святий великий Боже, ми поклоняємось Тобі. Ми сьогодні